Вони не ну, нехай знімає собі. Я вже пішов роботу, розумієш? Спокійно, просто не прибуло для визначення тут цих.
Е, Сьогодні тут зібралися мешканці е, будинків е, по вулиці Острозького, е, 25, 23. Е, З такою ціллю, тому що е, почалося будівництво, яке ми поки вважаємо, що воно незаконне, оскільки будівництво ведеться на дуже невеличкій території, е, де е, будинок буквально на будинку знаходиться. Будинки е, майже 120-річної е, давності. Це будинки, які здані в експлуатацію у 1899 році. Переживаємо за те, що ці будинки під час будівництва нової споруди просто зруйнуються. Крім того, з- зі слів старожилів, ми знаємо, що тут на території сьогоднішнього будівництва є джерело. Ми дуже переживаємо про те, що ці підземні води, оскільки вони знаходяться вище наших будинків, що вони всі хлинуть під наші будинки і почнуть розмивати фундаменти. Е, Далі, е, і звичайно, оскільки будинки знаходяться в центрі міста, е, дерев у нас тут практично немає. Якщо зріжуть іще декілька тих будинків, де- декілька дерев, які е, е, дають нам кисень, ну я думаю, що тут в е, протигазах буде можна прожити е, якийсь період. Отже,
Скажіть, будь ласка, а хт- це рішення будівельники мотивують тим, що в них законно?
Ні, ну сумнівний
Чи?
вони мотивують, що у них законно, вони кажуть, що у них є е, всі
забудовник.
Всі документи нам не предоставляють.
папери. Ну, ми звернулися е, в, в міську раду і в е, обласний архіт... державний архітектурний м, будівельний контроль. Е, Ну, відповіді ми наразі не отримали, е, тому
Прокуратуру теж ні. Прокуратуру звернулися,
Вчора
чекаємо
міліцію звернулися.
звернулися да, в прокуратуру.
на, на відповідь.
А хто тут планує будувати? Можливо, ви знаєте неофіційно.
А тут все написано, ви можете це
Не знаю.
Угу, угу.
зняти, щоб ми зараз не переплутали якісь
На вході.
Угу.
прізвища. Е, Отже, висить на огорожі.
Ну, ну, ви- сумнівний забудовник, так як мені ну, пояснили.
Угу.
Пані Бесага. Хто вона, що вона, ніхто не знає абсолютно.
Чи це невідомий будівельник?
Ну, забудівник,
Так, мабуть.
Заказчик невідомий.
за- замовник невідомий.
Угу.
І крім того, п- на рахунок земельної ділянки, ви, ви, ви потім зможете це зняти, побачити на табличці написані всі прізвища людей, які замішані в цьому будівництві. Це і забудівники, замовники, е, і так далі. Але просто маємо неофіційну інформацію про те, що замовник будівництва не оплачувала е, грошей е, за оренду цієї земельної ділянки в міської ради. Ну, отже,
Два роки.
Приблизно два. Але дозвіл на будівництво, якщо таке порушення є,
Якщо все ж таки от будова буде продовжуватись, е, ні влада не дослухається до вас, ні правоохоронні органи, чи ви будете робити якісь акції непокори, скажімо, як це в Україні спостерігається?
мабуть, змушені буде.
Будемо.
Е, Скільки тут мешканців може постраждати е, от, навколишніх будинків?
Ну, три, буд- три будинки оцих.
Два, три будинки.
Оцих три будинки, тому що як порушиться джерело, яке тут по неофіційним даним є, е, оці три будинки просто-напросто щезнуть. Є, є загроза.
Чи не плануєте ви об'єднати свої зусилля з іншими мешканцями Тернополя, які постраждали там на вулиці Сагайдачного, також ведеться будова? Інші дуже багато зараз будівельних скандалів.
Плануємо, плануємо. Якщо, якщо вони хороша ідея, якщо вони підтримають нас, то <laughs> будемо тільки раді.
Хороша ідея. Це хороша ідея. Ми про це ще не думали.
Чи не звертались ви до політики? Незабаром вибори, все ж таки до нас на Тернопільщину планують балотуватись чимало київських політиків. Чи плануєте також залучати їх?
Ну, не знаю, це, це не є політичні.
Ну, Якщо ми не зможемо своїми силами щось робити,
Та, то не є, в принципі,
Будемо долучатися.
можливо, ми будемо просити допомоги, тому що, бачите, будинки невеличкі, нас мало.
політичні акції, але.
І е, якби ми не маємо дуже е, е, великої ваги <laughs> фізичної, але
Ну, політики використовують нас на виборах, а потім користуються собі з цих плодів 4 роки. Чи, чому їх не використати перед виборами?
ну, можливо, так.
Практично вони наші слу- слуги. Так. Народ їх обирає, народ їх кормить, народ їм дає всі блага. Вони повинні підтримувати народ. Якщо вони народ не будуть підтримувати, то самі будуть в ніщиті ходити.
Що нарешті це не щось.
Ну, зрозуміло.
Підривали. Вони сьогодні хотіли тут все таку підрити.
Ми не дали, щоб підарили.